Тактильні смуги для людей з порушенням зору, що встановлені біля Житомирської амбулаторії сімейного лікаря №12 за адресою Покровська, 159, розміщені з порушенням, говорить фахівець з питань безбар'єрного простору Євгеній Свєт.
Але знову ж таки, тут простір по площі, він не потребує стільки. Тут простір по площі, він не потребує стільки смуг. І ось дивіться, я не зрячий, не дуже добре. Я от хожу, я хожу, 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 пішов, пішов, повернув сюди, пішов, потім повернув сюди, потім повернув сюди. Ну, то, розумієте, якісь іграйки. Тактильна смуга направляюча повинна чимось починатися і чимось закінчуватись.
Попереджувати, направляти та інформувати – це три основні функції тактильної плитки, яку розміщують на тротуарах міста для людей з порушенням зору. Цим правилам Євгеній Свєт навчав представників виконавчих органів влади, які здійснюють замовлення проєктно-кошторисної документації, проєктантів та підрядників, які виконують роботи.
На такій смуги має бути метр 20,
Шляхом встановленої тактильної смуги Євгеній Свєт попросив пройти й Олександра Дігтяря, заступника начальника управління капітального будівництва міської ради.
Закрити очі. От спочатку знайдіть цю смугу зліва. Припустимо. І на 180 градусів повернемось, на 180 градусів. Візьміть тростину в ліву руку і всі повороти ви мені покажіть, які у нас є.
Поворот направо.
Чудово. Давайте знімемо пов'язочку. І ось бачите, ось цю нібито розворотню плитку, і це поворот ви не побачили. Має бути чітка навігація. Зараз ми бачимо, навіть це був людина, яка не підготовлена, що ця навігація не працює. Друге, для того, щоб була нормальна вільна навігація, має бути відповідна ширина направляючої, в даному випадку 0,3 метра, цього вистачить. Розворотна має бути з іншим типом рифу 0,6. Резюме. В два рази більше коштів витратили, можна було в два рази менше покласти плитки. Відповідно нормативів. Перше, має бути тактильне співвідношення. Оця поверхня, яка називається фаска ВФМ, вона на неї не можна, згідно нормативній базі, встановити тактильні плитки, спеціальні тактильні смуги. Тобто тактильні смуги кладуться тільки на гладку поверхню. Ця розворотна функція не виконується, тому що, перше, такого типу рифу немає в українській базі, просто немає. По-друге, тому що вона однакова за шириною, це місце повороту не відчується взагалі.
З недоліками встановлені тактильні смуги і біля Житомирського ліцею №23, говорить Євгеній Свєт.
Я йду, і логіка, мені зручно, що вона з правою рукою. Я просто взяв тростину, і от саме ці амплітуда є ризик травми.
Направляюча тактильна плитка при вході до навчального закладу створює для незрячого пастку, каже експерт з доступності.
Вона виводить чітко на центр школи і на двері. Якщо вже кажете по нормативу, ця штука повинна починатися тут, тобто на сходинку нижче, тому що в ДБН написано, поручні повинні починатися за 30 сантиметрів до початку сходів, розумієте? А вони на першій сходинці. Відсутнє контрастне маркування першої останньої сходинки. Також, тобто має бути 10 сантиметрів по горизонталі і не менше 5 сантиметрів по вертикалі.
Що тут далі? Я маю. Ой-ой, ось вам ця паска, бачите? Навіть не зіграна.
Чуть не вбився.
Чуть не вбився.
Досвід, який отримали учасники навчань, стане у пригоді, говорить одна з учасниць навчань Валентина Мельничук.
Ми бачимо на прикладі помилки свої, і що можна допрацювати, і ця інформація, навчання дуже корисна. Ми будемо використовувати набутий досвід.
Це дуже важливо, тому що нам хочеться, щоб наше місто було доступне для всіх. Тим більше зараз такий час, де йде війна в Україні, травматизм дуже великий. Хлопці, дівчата, діти повертаються з тяжкими травмами. Вони мають почуватися добре.
Учасник навчань В'ячеслав Глазунов, начальник управління капітального будівництва міської ради, каже, що попри те, що об'єкт був зданий у минулому році, після цих навчань недоліки усунуть.
Ми дослухаємося зауважень, внесемо коригування в проектну документацію і всі недоліки будуть усунуті.
Антоніна Тугас, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомир.